Вітаю, дорогі глядачі каналу «Економічна правда». Сьогодні говоримо про криптовалюти. Чому біткоін побив позначку в сто тисяч доларів і що буде далі? Як інавгурація Трампа після всіх його обіцянок вплине на криптосектор та до яких змін можна готуватися криптоіндустрії? Тож, якщо ви ще не підписані на канал «Економічної правди», обов'язково підпишіться. А ми починаємо. Біткоін вперше перевищив позначку в сто тисяч доларів, встановивши новий історичний максимум. Ціна біткоїна різко зросла після новини про перемогу Дональда Трампа на президентських виборах у США дві тисячі двадцять четвертого року. За даними CoinDesk, у день виборів біткоін коштував близько шістдесяти дев'яти тисяч доларів, але після новин про перемогу Трампа підскочив до сімдесяти п'яти тисяч доларів. Відтоді його вартість зросла до понад дев'яноста тисяч та тримається, оскільки інвестори очікують більш сприятливого криптовалютного середовища за адміністрації Трампа. На момент запису цього відео ціна біткоїна опустилася до дев'яноста п'яти тисяч, а точніше дев'яноста п'яти тисяч двохсот тринадцяти доларів. Проте, за прогнозами трейдерів, ціна на біткоін після інавгурації Трампа знову перетне позначку в сто тисяч і, можливо, навіть сягне нового історичного максимуму. Напишіть нам в коментарях, за яким курсом ви встигли купити свої біткоїни, а ми поки спробуємо розібратись, чому це відбувається. Під час своєї передвиборчої кампанії Трамп заявив, що визнає, що цифрові активи та інші інновації мають вирішальне значення для того, щоб зробити Америку великою як ніколи раніше.
Make America great again. Oh, we're gonna.
Чим підкупив криптотовариство. Він також пообіцяв зробити США столицею криптовалют у світі.
This afternoon, I'm laying out my plan to ensure that the United States will be the crypto capital of the planet. They want to choke you. They want to choke you out of business. We're not gonna let that happen.
Ця заява розлютила споживчі регулятори, але знову ж отримала сильну підтримку з боку галузі та вплинула на зростання ціни на біткоін. Окрім всього цього, Трамп, зокрема, пропонує створити президентську консультативну раду з питань криптовалют і національний запас біткоїнів, подібний до того, який існує для нафти або золота, використовуючи криптовалюту, якою наразі володіє уряд США і яка була вилучена в результаті дій правоохоронних органів. Зрештою, Трамп навіть висловив намір сплатити тридцять п'ять трильйонів доларів держборгу за допомогою криптовалют.
I think crypto's got a great future. I think it really does. Maybe we'll pay off the thirty-five trillion dollars in crypto.
I'll write out, I'll write out a little piece of paper, thirty-five trillion crypto. We have no debt, right? That's what I like, right?
Будь-які спроби регулювати цей сектор Трамп критикував. Якщо ми не приймемо технології криптовалюти біткоїнів, це зробить Китай, інші країни. Вони будуть домінувати, а ми не можемо дозволити Китаю домінувати. Вони і так досягли занадто великого прогресу, сказав він.
We're gonna do something great with crypto 'cause we don't want China or anybody else, and not just China, but others are embracing it. And we want
Беззастережна підтримка Трампом ринку криптовалют значно відрізняється від його ж власної політики під час попереднього терміну, коли він відкинув криптовалюти як то скам чи то шахрайство. У дві тисячі дев'ятнадцятому році пан Трамп написав в соціальній мережі Twitter наступне. «Я не прихильник біткоїна та інших криптовалют, які не є грошима, а їхня вартість дуже нестабільна і базується на повітрі. Нерегульовані криптоактиви можуть сприяти незаконній діяльності, включно з торгівлею наркотиками та іншими протизаконними діями. У США є лише одна справжня валюта, і вона сильніша, ніж будь-коли, надійна та стабільна. Вона є найдомінантнішою валютою в світі і завжди залишатиметься такою. Її назва – долар Сполучених Штатів». У дві тисячі двадцять першому році він продовжував свою тезу про те, що валютою цього світу має бути долар, а криптовалюти мають дуже жорстко регулюватися.
The currency of this world should be the dollar. And I don't think we should have all of, uh, the bitcoins of the world out there. I think they should regulate them very, very high. Bitcoin, I, it just seems like a scam. I don't like it because it's another currency competing against the dollar. Essentially, it's a currency competing against the dollar. I want the dollar to be the currency of the world.
Проте, як ми вже встигли побачити, до свого другого терміну Трамп чи то щось усвідомив, чи то перевзувся, проте зрештою прийняв індустрію, яка врешті дала йому фінансову підтримку, публічну похвалу
Hello, Bitcoiners. Thank you very much. Hello. It's good to be with you. It's good to be with you.
та навіть допомогла йому та його синам із запуском криптовалютного проєкту World Liberty Financial незадовго до виборів. Та і криптовалютний гаманець самого Дональда вже вартий більше ніж десять мільйонів доларів. Він включає в себе Ethereum та мемкоїни, такі як Trog та MAGACoin Trump. Остання монета випущена минулого літа на підтримку політичного порядку Трампа та пов'язаних з ним благодійних фондів. У дві тисячі двадцять четвертому році Трамп виступав на конференції «Біткоін» у Нешвілі, де зібрав найбільший шквал оплесків, коли оголосив, що в перший же день свого президентства звільнить Гаррі Генслера.
We're gonna let it grow. On day one, I will fire Gary Gensler and appoint a new S E C chairman.
I didn't know he was that unpopular.
Гаррі Генслер, голова Сі І Сі, Комісії з цінних паперів та бірж США, відомий своєю репутацією жорсткого регулятора криптовалютного ринку. Криптоспільнота була невдоволена підходом Генслера до регулювання сектору, критикувала його за відмову створити чіткі правила для криптоіндустрії, а також сприймала як ворожу фігуру через його історію судових процесів з криптокомпаніями. Проте найбільше на ціну біткоїна повпливали обрання Дональдом Трампом Девіда Сакса та Пола Аткінса на ключові посади, пов'язані з регулюванням криптовалют та фінансових ринків. Девіда Сакса було обрано на посаду керівника напрямку штучного інтелекту та криптовалют. Сакс – колишній операційний директор PayPal, засновник венчурного фонду Craft Ventures, ангельський інвестор у такі компанії, як Facebook, Uber, SpaceX та Airbnb. Пол Аткінс, кандидат на посаду голови Сі І Сі, Комісії з цінних паперів та бірж США, в минулому вже був комісаром Сі І Сі у дві тисячі другому — дві тисячі восьмому роках. Також він є засновником консалтингової компанії Potomac Global Partners та відомим прихильником зменшення регуляторного тиску на бізнес. Саме на тлі новин про призначення Аткінса біткоін вперше в історії і подолав позначку в сто тисяч доларів. Також серед кандидатів на призначення є такі прокриптоперсоналії, як Брайан Квітенс до Сі Еф Ті Сі, комісії з торгівлі товарними ф'ючерсами, Скотт Бессент до Міністерства фінансів та Говард Латник до Міністерства торгівлі. Призначенці вважаються прихильниками фінансових інновацій, що може стимулювати розвиток нових криптопроєктів. Тож ці новини підняли рівень оптимізму в галузі. Представники криптоіндустрії висловили підтримку кандидатурам, очікуючи сприятливішого регуляторного середовища та зменшення регуляторного тиску. Загалом, ці призначення сигналізують про потенційно більш сприятливе ставлення нової адміністрації США до криптовалют та блокчейн-технологій, що може також стимулювати подальше залучення інституційних інвесторів. Звісно ж, ми не можемо не згадати і про нового найкращого друга Дональда Трампа – Ілона Маска, який розблокував Трампа в соціальній мережі Twitter, яку він називає X, перетворив її на особисту політичну машину для агітації за Трампа, пожертвував близько ста дев'ятнадцяти мільйонів доларів на політичні потреби кампанії та особисто з'являвся на передвиборчих мітингах Трампа.
We can now send American astronauts into space. Come here. Take over, Elon. Yes, take over.
Це дало свої плоди, і Маск також отримав посаду від Трампа, а саме став головою новоствореного Департаменту державної ефективності, що англійською скорочено буде DOGE, так само, як і назва однієї з криптовалют. Маск і сам неодноразово демонстрував свою здатність впливати на курси криптовалют своїми заявами та діями. Так, наприклад, його твіти про той самий Dogecoin призвели до різких стрибків курсу цієї криптовалюти, а коли Маск оновив свою біографію в Twitter, додавши хештег «Біткоін», його курс зріс на двадцять відсотків. Заява ж Тесла про інвестування півтора мільярда доларів в біткоін в свій час призвела до зростання курсу до рекордних на той момент п'ятдесяти тисяч доларів.
Згідно з прогнозами різних експертів, після інавгурації Дональда Трампа, яка відбудеться двадцятого січня, ціна на біткоін та інші криптовалюти знову зросте. Так, Роберт Кійосакі, інвестор, криптоентузіаст та автор книги «Багатий тато, бідний тато», спрогнозував ціну на біткоін у дві тисячі двадцять п'ятому році від ста сімдесяти п'яти тисяч доларів до трьохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Проте, в першому ж коментарі до його твіта йому резонно зауважили, що його передбачення на дві тисячі двадцять четвертий рік не справдилось. Тоді він прогнозував ціну в триста тисяч доларів за біткоін. В Alliance Bernstein, міжнародній компанії з управління активами, прогнозують, що курс біткоїна сягне двісті тисяч доларів до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, а до дві тисячі тридцять третього досягне одного мільйону доларів за біткоін. Видання Financial Times у своєму щорічному прогнозі також зазначило, що біткоін може досягти двохсот тисяч доларів вже цього року. Періан Борінг, засновниця та генеральна директорка The Digital Chamber, провідної торгової асоціації, яка займається просуванням технологій блокчейн, припустила, що біткоін може навіть досягнути позначки вісімсот тисяч доларів. Генеральна директорка ар кей Invest Кеті Вуд вважає, що до дві тисячі тридцятого року ціна біткоїна може зрости до одного мільйона доларів. У ще більш оптимістичному прогнозі Вуд вказує курс біткоїна на рівні три і вісім мільйона доларів до кінця десятиліття. На цьому фоні капіталізація криптовалюти може сягнути шістдесят чотири трильйонів доларів. Проте не варто забувати, що ринок криптовалют дуже волатильний. Зміни в попиті, будь-які новини, пов'язані з регуляцією криптовалют або хакерськими атаками та багато інших факторів можуть впливати на ціну. Та й не лише прогнози Кійосакі не збуваються, тож до всіх них варто ставитися з обережністю. Тому ми закликаємо вас все ж бути обачними, якщо наважитеся інвестувати у криптовалюти. Але інавгурація Трампа вже за декілька днів, тож результати перших прогнозів можна буде перевірити незабаром. Пишіть в коментарях свої думки про майбутнє ринку криптовалют, а я на сьогодні прощаюсь з вами. Не забудьте поставити лайк цьому відео та до нових зустрічей!